Так, зараз нафарбуюся. Так, ну і напевно, да, будемо вибирати цей варіант, він, думаю, зручніший і більш такий. Ой, Рома там працює. Так, ладно. Піду подивлюсь, що там діти роблять. Тільки треба скласти. Тапочки ще вдягну. Блін, тут не буду йти, ладно, вдягну ось ці. Що тут малюки роблять? О, ви граєтесь, мої хороші. Ладно, не буду вам заважати. Олівія, що ти робиш? Я от буду зараз розбирати все, що я взяла з собою в садочок сьогодні. А що ти брала? Покажи мені. Ну, добре. А мені це все тато дозволив. Угу, ти мене вже лякаєш. Ой, та не лякайся, це ж просто пару буковок. Дивися, це візочок. Я тут катаю всіх своїх дітей. Дивися, беремо так оцей собаку. Він сюди не влазить, ну, наприклад, цей. Ось, тут жабка намальована, значить, він живий. І що? Так, я не поняла. Ладно, коротше, катаю. А, не йде отсюда. А ну-ка. Так. Тут мій паїльник. Ням, смачний він дуже. Ой, ну куди ж ти мене на руки постійно береш? Щоб ти не впала. Тож тут ось такий пенальчик. Зошит. Та навіщо тобі там зошит? А ми там деякі вправи теж робимо. Це замість підготовки до школи. Нам сказали, що ми можемо не ходити. Ну, не йти на підготовку до школи ті, хто розумні. Я розумна, мам. 5 плюс 3 буде 8. Так, <laughs> дуже розумна, сонечко. Далі тут така заєць. Заїць. Оцей краб, ведмедь. Ой, це не ведмедь, це собака. Надо ще посадити.
Усаджуйся давай. Так, треба ще макарони прибрати, і паяльник хай тут стоїть, а соски. Соски надо до сосок. Ось сюди. Так, далі ось такий ведмедь. Це парочка. Вони тут будуть стояти. В них весілля. Весілля, вони всі їдять щас торт. Так, ну авокадо не живе. Тут одне місце залишилось, це для зірочки. А де ти? Мене тут немає, я повар. Я для них все готую. А, ну зрозуміла тепер. Дуже гарно в тебе тут все. Да, мам, я знаю, що в мене тут все гарно. Так, ну і лоточок. Я його там вже з'їла. То його ти потім віднесеш на кухню. Да, віднесу. Ну і все. А, ну добре, тоді я залиш поки що собі лоток. Хай в тебе буде. Ну, добре, потім забереш. Окей. Так, піду зараз готувати. Так, ой. Так, грошей диви мені їх скільки багато. Да, дуже багато. Тільки не розкидай тут все. Бо потім загубиться і не знайдеш. І нам всі сім'єю треба буде їх шукати. Ой, а що ти говориш? Так, ну, піду подивлюсь, що робить Меланія. Меланія, а що ти робиш? Я уроки роблю, я вже мені залишилось ну, три приклади. Покажи їй. А, тут вже на ти не такий. Важкуватий. Угу. Ну, молодець, молодець, пиши. О, мам, все, я дописала, можеш зараз перевірити? Ну, окей. Фу, я так довго писала. Ну, все, молодець, все правильно. Фух, дякую. Так, це треба не туди, це треба не сюди. Ну, да. Якось, ну, ця ручка мені дуже подобається. Тато гарно мені вибрав. Угу. Так, зараз нафарбуюсь і можна я піду погуляю? Так, можна. Звичайно. Напевно, я візьму ось такі тіні.
Такі. Ой, ні, вони в них сильні блискітки. Фу, ні-ні-ні. Надо стерти. Де моя? Та ну. Серветки, де мої? Тобі дати серветки? А, ой, вони ж там, не дякую. Це треба стерти. Це дуже негарно. Може, тут якісь виберу? Зроблю так. Да, гарні, але дуже. Ну, щось якось не дуже мені ці тіні подобаються. Не підходять вони під лук, який я вибрала. Так, де мій смітник? Ой, чого їх два? Опять удваюється все в аватар. Так, ну ладно. Я без тіней піду. Ну, але я нафарбую собі щічки. Де тут ось такі непомітні вроді як. Да, ось такі гарні. А ось всі мої інші тіні. Ну, вони ще яскраві. А ну-ка, якщо ці попробувати. Ой, фу, ні-ні-ні-ні-ні, все, все, все. Ніколи в житті більше їх не буду робити. Ну ладно, може на якийсь фестиваль. Там щось типу такого. Ось в тебе впав ободок. А мам, а кстати, чого ти? Я хочу подивитися, як ти робиш макіяж. А, ну тоді добре, тоді дивись. Ні, все-таки цю. Ну, все, я нафарбувалась. О, такий маленький, легенький. Ну, да. А який ти лук вибрала? Я зараз покажу, мені треба його тільки знайти ще. Так. Ось такі штани і топік. А якусь курточку, може, там, не знаю, кофточку. Я просто за тебе переживаю. Мам, чого ти за мене переживаєш? Ну, просто. Мам, ну в мене будуть дуже теплі чобітки. Чобітки то ладно, але ж ще. Ну, штани нормальні, теплі, але якусь кофточку треба вдягнути. Якщо ти не вдягнеш, я тебе не пущу гуляти. Ну, мамо. Ну, будь ласка, можна я не буду вдягати? Ні, не можна вдягнути. Ладно, в мене є така кофточка гарна. Вона під все підходить. Ну, може, під це не підійти, але взагалі має підійти.
Так і так. Ну, все нормально. І піжамку сюди можна. І ще я хотіла одягнути цей обідок. Ну, мені більше з наушниками подобається. А з ким ти гуляти йдеш? Ой. З ким? А, там однокласниця новенька, її звати Настя. Я буду з нею гуляти. Ну, добре. Ну, все, я піду. Всі пішли гуляти. Що б мені зробити? Точно. Приготую щось. Ой, тут Олівія все розкидала. Але добре. Я щось приготую. Печиво приготую. Так, беремо. Піднос. Ну, я там вже якраз вчора готувала тісто, тільки мені треба дещо зробити. Забрати звідси піднос. Так, хочу це все віднести сюди. Ну і кружечки. Опа. Все. Чистенький піднос. Оцей поганий, туди тільки одне щось вміщається. Так, ось цей пакетик, який я готувала. Ой. Це ж таке печиво, яке можна ще й давати малюкам. Класно. Ура! Та ну що ж це таке? Ну і останнє. Все. Так, ну і засовую сюди, щоб воно готувалося. Треба трошки почекати. Потім ще мед буду мазати. Буде дуже смачно. Так, стоп, а де рукавичка? Може, десь там? Я не можу знайти її. А, ось рукавичка. Так, ну, а воно вже приготувалося. Беремо рукавичку. І так, треба взяти.
Ой-ой. Ай-яй! Больно як. Ой, як ох, больно. Палець весь червоний. Я ж не знала, що ця рукавичка порвата. Прямо на пальці. Ой. Ладно, зараз треба, щоб воно тут на підлозі. Ой-ой. Як гаряче. Ладно, швиденько перенесу. Ой-ой. Піду намажу його. Ну, все-таки як це боляче. А може ще, може, ну ладно. Я ж перший раз обпекаю палець. Як мені його питаннячком намазати? Ну, в лікарню я уж точно не буду їхати. Але запитаю Рома. Так, ну що, до завтра. До речі, план був дуже ідеальний. Ну, коротше, все. До завтра я відключаюсь. Так, це печать треба нарешті. Боже, опять нічого неправильно роблять. Ну, і все. О, Рома, я палець опекла. Ти не знаєш, що робити? А як це сталося? Я хотіла приготувати печиво. Печиво. Я взяла рукавичку, вже витягала його, а потім бац, я забула, що вона порвата була прямо на пальці. О, ну я знаю, як тобі допомогти. Дивись, пішли зараз сюди, ось тут був крем для цього. Це, звичайно, дитячий, але в нас немає для дорослих. Ось він. Намаж його. І зараз ми тобі ще бинтом його замотаємо. Але бинт треба йти в лікарню, ну, в аптеку купляти. Ну, ладно, поїхали. Ну, ти там побачиш, ти можеш сама піти, бо в мене зараз знову зустріч. Ну, добре, все. Так. Зараз одягнуся. Так, це штани Кайла. Мій одяг.
Ну, ладно, повішаю і вдягаю кросівочки. Напевно, ні, не такі. Чи не такі? Ну, давайте такі. Ой, ні, напевно, не ці кросівки вдягну, вони дуже, ну, вони не теплі. Ось ці з пухом якраз підійдуть. І ще такі підійшли б, ну, вони не дуже підходять все-таки. І сумочку. Угу. Ну, все, я поїхала. Ну, доща в нас немає, сніг. Снігу теж немає, ну, зараз вже не зима. Ну і пішла. Ну все, я приїхала. Добрий день. А де у вас аптека? Аптека? А що вам потрібно? Мені треба бинт. Добре, заходите ось сюди, вам лікар видасть. Добре. Добрий день. Добрий день. Що у вас сталося? Чим вам допомогти? Можете мені дати, будь ласочка, і бинт? Бинт? Ну, в нас є тільки гіпс. Чи бинти теж є? Ну, зараз піду пошукаю. Десь вони в нас тут лежали. А гіпс підійде? Ну там більш так, ну це не зовсім гіпс, там просто більш тверденьке. Більш тверденьке це. Ну, добре, добре, давай. Як же ми давно ним не користувались. Ось він. Де? Ой, все розкладаю. Це. Дивіться, я вам покажу, як ним користуватись. Підходите до умивальника, набираєте туди води і потім наматуєте. Ось тут тянете за штуку і воно наматує. Ну, наматуєте. Добре. А покажіть палець, будь ласка, чи, ну, що у вас? Я поклала палець ось. А, ну це, звичайно, так, шар. Це, звичайно. О. Ситуація не дуже приємна, але скажу вам зразу, це не так уж і погано. Я це знаю. Дякую. Дякую, ладно, я вже піду, бо я спішу. Ой, добре, вибачте, що затримала. Та ні, ви мене не затримали. Ну все, до побачення. До побачення.
Так. Боже, як тут в нас жарко. А це ж тільки почалась весна. Ой-ой, я заколка впала, чуть не в смітник викинула. Ладно, піду. Да, ну все. Буду біжати швиденько туди, бо дуже болить палець. Ой-ой-ой. Опять ця заколка дурна. Та ну, коротше, йди звідси. Так. Треба, Рома казав, намазати мазю і налити сюди воду. Так, боже мій. Потягнути тут. Вроді таке, да? Це... Ні, це не ногу. А як тоді зробити? Може, тоді я щось перепутала? Попробую ось. Ой, все. Це, звичайно, чомусь на всю руку. Ну, добре. Ладно, піду і завтра, можливо, заживе. Бо воно на всю руку, треба тоді перевдягнутись. Це приберемо. Так, що мені вдягнути? Ну, кофточку я точно вдягну, якийсь топік. Цей. Ой-ой. Що це таке? Ну, і, в принципі, можна штани якісь. Так, що б таке? Ну, ти. Угу. Ну що ж, сподіваюся, воно заживе. Ну що ж, друзі, а я вам це хотіла зараз сказати. Як ви побачили, в мене я опекла палець. Дуже неприємна ситуація. В кого було щось схоже, розказуйте в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати. Ну, а я вам хочу сказати. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалося. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і можете написати щось в коментарях. Теж кажу, дуже цікаво буде почитати. Ну що, і всім пока!